Для Hyundai i20 N близький кінець, але ще є на що чекати. Кінець епохи i20 N, що чекає шанувальників гарячих хетчбеків Hyundai. Hyundai i20 N – це ім'я, яке за останні кілька років стало синонімом доступного, але неймовірно веселого хот-хетча. Пропонуючи механічну коробку передач і агресивну позицію, ця дитина з турбонаддувом завоював серця багатьох автолюбителів, які жадають гострих відчуттів від водіння. Однак, як і всьому у світі, i20 N підходить до кінця. Виробництво цієї моделі припиняється в березні 2026 року, а поставки в Австралію, за деякими даними, триватимуть до 2027 року. Ця подія викликає цілком логічні запитання, що чекає шанувальників гарячих хетчбеків Hyundai. І головне, чим компанія планує замінити цю культову модель. Занепад легенди, чому i20 N йде? Рішення про припинення виробництва i20 N не є спонтанним. Це продиктовано рядом факторів. По-перше, це еволюція ринку. Сучасний автолюбитель все більше звертає увагу на екологічність і економічність, а гарячі хетчбеки традиційно не відрізняються видатними характеристиками в цих сферах. По-друге, Hyundai активно розвиває напрямок N, прагнучи розширити лінійку спортивних автомобілів і запропонувати споживачам більш широкий вибір. Заміна i20 N на нові, більш технологічні, можливо, гібридні моделі є цілком логічною в контексті загальної стратегії компанії. Я пам'ятаю, як вперше спробував i20 N на засніженій трасі в Швеції. Цей малюк буквально прилипає до дороги, дозволяючи відчувати повний контроль над кожним рухом. Його жвавий двигун і чітка механічна коробка передач створювали унікальний зв'язок між водієм і автомобілем, відчуття, яке рідко зустрічається в сучасних автомобілях. Ось чому новина про припинення виробництва i20 N викликає у мене змішані почуття. З одного боку, я розумію необхідність змін, але з іншого боку, я буду сумувати за цим простим, але неймовірно ходовим автомобілем. Hyundai N – нова ера доступного спорту. Але не впадайте у відчай. Hyundai не збирається відмовлятися від ідеї доступних спортивних автомобілів. Навпаки, компанія планує розширити лінійку N, пропонуючи нові моделі за більш привабливою ціною. Як сказав бос Hyundai N Джун Парк, компанія хоче грати з нашими групами друзів, з автомобілем за правильною ціною та з автомобілями, які доступні. Ми не говоримо про розкішний екзотичний автомобіль. Це означає, що в найближчі роки ми можемо очікувати нових моделей N, які будуть більш доступними для більш широкого кола покупців.
Що саме нас чекає? З чуток, у розробці знаходиться i20N нового покоління з гібридною силовою установкою. Це буде значний крок вперед, поєднуючи спортивність з покращеною паливною ефективністю та зменшеним впливом на навколишнє середовище. Гібридна трансмісія не тільки зменшить викиди, але й може додати нові покращення продуктивності, наприклад, миттєвий крутний момент, доступний від електродвигуна. Крім того, Hyundai може запропонувати інші моделі N на основі існуючих платформ, але з покращеною підвіскою, гальмами та двигуном. Компанія може навіть розглянути можливість створення меншого та доступнішого автомобіля N, щоб конкурувати з іншими гарячими хетчбеками на ринку. Що далі? Гібриди, електромобілі та нові горизонти. Майбутнє спортивних автомобілів, безперечно, за гібридними та електричними технологіями. Hyundai вже активно розвиває напрямок електромобілів, і логічно, що нові моделі N використовуватимуть ці технології. Електричні силові агрегати пропонують величезний потенціал для підвищення продуктивності та покращення динамічних характеристик. Миттєвий крутний момент і відсутність механічного опору дозволяють електромобілям розганятися на рівнях, недоступних традиційним автомобілям з двигуном внутрішнього згоряння. Проте перехід на електричну тягу також несе певні труднощі. Необхідно вирішити проблему обмеженого запасу ходу, а також забезпечити швидку і зручну зарядку. Крім того, важливо зберегти жвавий характер спортивного автомобіля, який так цінний для багатьох автолюбителів. Hyundai, безсумнівно, зіткнеться з цим викликом, але я впевнений, що компанія знайде спосіб створити N електромобілів, які будуть не тільки потужними та динамічними, але й цікавими від керування. Поради фанатам i20N: насолоджуйтеся моментом. Якщо ви фанат i20N, зараз саме час насолодитися моментом. Якщо ви ще не придбали цей автомобіль, рекомендую поквапитися. Поки можете, насолоджуйтеся його жвавим двигуном, чіткою механічною коробкою передач і агресивним характером. Повірте, це враження залишиться з вами надовго. Якщо у вас вже є i20N, подбайте про своє авто. Він стане справжньою класикою, а його цінність з часом тільки зростатиме. Беріть участь у заходах для власників i20N, діліться досвідом та насолоджуйтеся спілкуванням з однодумцями. Висновок: нова глава в історії Hyundai N. Зняття з виробництва Hyundai i20N – це не кінець, а початок нової глави в історії Hyundai N. Компанія не відмовляється від ідеї доступних спорткарів, але планує розширити модельний ряд N, пропонуючи нові моделі, засновані на передових технологіях.
Майбутнє спортивних автомобілів за гібридними та електричними силовими агрегатами, і Hyundai, безперечно, відіграватиме важливу роль у цій еволюції. Я з нетерпінням чекаю нових моделей N, які збережуть жвавий характер спортивного автомобіля, поєднуючи його з покращеною економією палива та меншим впливом на навколишнє середовище. Hyundai N – це напрямок, який має величезний потенціал, і я впевнений, що компанія зможе виправдати очікування шанувальників спортивних автомобілів у всьому світі. А поки давайте попрощаємося за i20 N, згадавши його яскраву та незабутню історію.